Класифікація та номенклатура кислот. Класифікація кислот також ґрунтується, зверніть, будь ласка, увагу, на подібному складі та подібних властивостях. Давайте звернемо увагу на таблицю, в якій зазначені формули кислот, назва та формули кислотних залишків. Пам'ятаємо ще з 7 класу, що кислоти – це складні речовини, які складаються з атомів гідрогену та кислотного залишку. І от для прикладу розглянемо три формулки кислот – H-хлор, H2CO3 та H3PO4. Дивлячись на ці формули, що можна з'ясувати? Що в кожній з цих кислот на першому місці стоять атоми гідрогену, але їх різна кількість. Відповідно до того, що кількість атомів гідрогену у формулі кислот буде різною, кислоти будуть класифікуватися за кількістю атомів гідрогену. Вони будуть поділятися на одноосновні, двоосновні та триосновні кислоти. Давайте спробуємо відправити ці кислоти до тієї групи, до якої вони належать. Та кислота H-хлор в своєму складі містить тільки один атом гідрогену, тому ця кислота буде одноосновною. H2CO3 кислота містить два атоми гідрогену, відповідно вона буде двоосновною. І кислота H3PO4 містить три атоми гідрогену, тому вона буде триосновною. Якщо подивитись на формули кислот, то можна помітити, що одні із них в своєму складі містять атоми оксигену, другі атомів оксигену не містять. Тому існує ще один вид класифікації кислот за наявності атомів оксигену. І перші кислоти, які в своїй складі не містять атомів оксигену, називаються безоксигенові кислоти. Ті, до складу яких входять атоми оксигену, називаються оксигеновмісні. І давайте спробуємо розділити формули кислот саме за наявності атомів оксигену. Перша формула H2S. До її складу атоми оксигену не входять, тому вона відноситься до безоксигенових кислот. Наступна H2SO4. Вона містить атом оксигену, тому вона буде оксигеновмісна. Наступна формула, вона також містить атом оксигену, тому вона буде також оксигеновмісною кислотою. З номенклатурою кислот з одного боку легше, з іншого боку складніше. Адже не потрібно запам'ятовувати ніяких правил для того, щоб назвати формулу кислоти. Але потрібно вивчити формулу кислоти і її назву. Так, до прикладу, хлоридна кислота має формулу H-хлор, вона складається з атомів гідрогену і кислотного залишку. І кислотним залишком тут буде тільки хлор. Кислотний залишок носить назву хлорид. Якщо від назви кислоти ми відкидаємо префікс «на», то у нас залишається назва кислотного залишку. Так, дивимося, H2SO4, кислота сульфатна, кислотний залишок SO4 і назва кислотного залишку сульфат.
Це нам з вами знадобиться тоді, коли ми будемо давати назву саме солям. А тепер спробуємо визначити валентність кислотного залишку. Як це можна зробити? Є формула H2S. Визначаємо валентність атомів гідрогену. Пам'ятаємо, що вона дорівнює одиничці. Кислотним залишком тут буде у нас тільки S. І валентність кислотного залишку, відповідно, так як ми з вами визначали валентність ще в 7 класі, дорівнює 2. Але якщо формула буде складніша, до прикладу H3PO4, як визначити валентність в цьому випадку? Подібно до попереднього варіанту. Валентність атомів гідрогену дорівнює одиничці, тоді весь кислотний залишок, а він собою складає PO4, буде мати 3. Можна ще прослідкувати одну закономірність, що валентність кислотного залишку буде дорівнювати числу атомів гідрогену у формулі кислоти. Спробуйте визначити валентність кислотних залишків у таких сполуках H2CO3 та HNO3. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Класифікуйте кислоти за їх основністю. І друге завдання – визначіть кислотний залишок і його валентність у формулі кислоти.